Всім привіт! Ви на каналі Суперварка. Та сьогодні в нас буде ранкова рутина та зустріч. Перша зустріч з моїм хлопцем, з моїм персонажем ЕМІ. Ну що ж, я думаю, цей день пройде незабутньо веселим. Давайте розпочинати. А вам всім приємного перегляду. Зазвичай я встаю, коли світліє. Це десь у годині 7 або 8. Я прокидаюся і радію цьому дню, тому що дякуємо, ще один божий день. Далі я йду готувати собі сніданок, тому що, не дивлячись, що блогери першим чином вони йдуть у ванну, я першим ділом йду на кухню, тому що ну дуже люблю я смачненько попоїсти. На сніданок в мене або піца, або тако, можуть бути пластівці або смажене яйце. Сьогодні я вирішила обрати піцу. Ну, і як звичайна людина, чекаю, поки вона зготується, поки взяла тарілочку і заварила собі чаю. Напишіть в коментарях, чим ви снідаєте? Мені дуже цікаво. Всі коментарі буду лайкати. А ось моя піца вже зготувалася. Божечки, нямка, як же вона апетитно виглядає. Ну що ж, настав час її спробувати. Як завжди смачно. З теплою гарбаткою взагалі просто бомба. Ну, тепер тільки посуд покладу в брудне, та й на цьому все. Далі я продовжую свою рутину вже в ванні. Я дивлюся в дзеркало, вмиваюся, а вже ж чищу зуби, тому що це просто база. Ось, до речі, це моя улюблена щітка, жовтенька. Завжди беру її в магазинах. Далі я роблю ось таку кокосову маску, вона мені дуже підходить та зволожує шкіру. Та наостанок проходжуся ось таким ось валичком, я його називаю так, по своїй шкірі. Це мені дуже допомагає. Ну, а тут я вже почула, що мені написав Рон. Я подивилася, та ми домовилися зустрітися на 5, тому що на 4 в нього не виходить. Ну, трошки не пунктуально, але дякую, що попередив.
Зараз, звісно ж, літо, і у нас всіх світло. Далі я виберу собі лук. Оця шапка, думаю, піде. А ні, моє волосся занадто велике для неї. Ну, гаразд, нічого. Тоді одягну цю шапку. Оу, точно, ледве не забула тебе покормити, Джек. Гаразд, зараз одягну шапочку. Ось цю. Отак, я неймовірно крута. І окуляри. Боже, яка я крута! Так, де там у мене корм? Так, спочатку складу рюкзак. Телефон. Та пляшка, в принципі, мені більше нічого не потрібно. Так, і ось твої речі, Джек. Дивися, іграшки. Та ось їжа. Тримай. Оп. Пік. Їж, Джеку. Ха, Джек, ти такий кумедний. Ну все, цьомки-бомки. Бувай, мені вже треба йти.
Привіт.
Привіт. Я взагалі так спішила до тебе на зустріч. Взагалі, розповіси щось про себе. Ну, так, я зараз вчусь на третьому курсі в університеті. О, зрозуміло. Взагалі, з Роном мені сподобалось проводити час. Він був приємний, прикольний. Та мені здається, я йому теж запала. Мені здається, ми любимо один одного. Вже стемнішало, тому я тебе проведу. Оу, дякую. <laughs> Ідемо? Ідем. Зараз рюкзак. То давай я понесу. Оу, дякую тобі. Рон мені здався дуже милим та вічливим. Він мені так сподобався. Далі він мені щось розповідав, де я теж не мовчала. Але я вже, знаєте, не пам'ятаю про що. Він мені сподобався, і це єдине, що я знаю. Ну а ти підпишися на канал та постав вподобайку, щоб я могла просувати свій контент та далі робити вам ці відео. Цей день пройшов незабутнім для мене. І для Рона теж, думаю. Ну, гаразд. До нових зустрічей, друзі! Ви були на каналі Суперварька.